Привіт, футболмани! Тижневий огляд міських футбольних подій вже на ваших екранах, і в сьогоднішньому випуску ми розглянемо крайні результати чемпіонату Вінниці з футболу, розглянемо передостанній тур футбольної битви районів та пробіжимося по благодійній футбольній акції для зе ес у серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження та дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Почнемо саме з юнацьких змагань. В рамках вікової категорії двадцять нуль дев'ять двадцять десять зіграли дві пари команд. У першій Нива двадцять десять з мінімальним рахунком перемогла Левів з Козятина два один, а вже в наступному дербі основний склад Ниви дві тисячі дев'ятого року переміг своїх дублерів два нуль. Саме ці дві команди, до речі, зараз борються за призові місця в турнірній таблиці, яка наразі на ваших екранах. Що ж до вікової категорії дві тисячі тринадцятого року народження, то тут прем'єр Нива двадцять тринадцять поступилася Ниві двадцять тринадцять один два, ес ка Темп не зміг дотиснути та програв дублю прем'єр Ниви. Нива дві тисячі тринадцятого року розгромила Балкани двадцять тринадцять один чотири, а прем'єрівці дві тисячі тринадцятого року народження просто таки знищили Балкани одинадцять нуль. Відповідно до цих результатів турнірна таблиця виглядає ось так. Лідерство, як бачимо, утримує прем'єр Нива та Нива. Обидві команди представляють дві тисячі тринадцятий рік народження. Що ж, а у футбольній битві районів пройшли перші матчі плей-офф, в яких еф ка Арена познущалася над Легіоном десять три, а Нангу у надважкому та надцікавому матчі тільки в серії післяматчевих пенальті обіграли еф ка Вінницю. В основний час рахунок був рівний два два, і це означає, що у фіналі еф бе ер у нас зійдуться Арена з Нангу вже в цю неділю. Легіон з еф ка Вінницею ж поборяться за бронзові нагороди. І закінчуємо наш випуск чемпіонатом Вінниці з футболу на великому полі. Минулого тижня зіграли прем'єр Нива Ю сімнадцять та Д Ю С Ш Бар. У ході рівного та цікавого двобою перемогу отримали саме прем'єрівці. Що у першому, що у другому таймі їм вдалося мінімально переграти своїх візаві і закінчити гру з рахунком три два. Другий матч між В М Інтегралом та Д Ю С Ш Нивою був менш рівним. Нивівці відверто поступалися опонентам і закінчили свою гру поразкою нуль чотири. Відповідно до цих результатів турнірна таблиця наразі виглядає ось так.